Поставити новорічну ялинку.
До 25 грудня.
До 25 грудня.
День культури.
А там в липні ми ж проводимо, да, День міста? Є?
А, ну то це якби у нас було на цей.
А, воно є.
На це півріччя, тому що День міста був запланований, ну і є у нас
На це півріччя, це вже
Ну, все ясно.
23-го, ми перенесли, то всі роботи якби ще в цьому проводяться.
Зрозуміло. Хто за такий план роботи? Проголосуємо. Проти? Утримались.
прийнято.
Отак після кожного питання. Я не шукаю. Все. Так, шановні члени виконкому? Все.
А про присвоєння юридичних адрес вже було?
Ні, то ще ж присвоєння юридичних, ще ж одне питання 20.
До шановних членів виконкому до Олевської міської ради звернулися Лозян Наталія Петрівна, Хомутовська Наталія Анатоліївна, де просять присвоїти юридичні адреси по виготовленню документи, є кадастрові номера по вулиці Покальчука 38А, Покальчука 40А.
Все, да?
Да. Да.
Точно? Точно не перепутали нічого.
Ні, ну що ж ми перепутали? Є ж
А там же Лозян дві ділянки було.
А, да. Лозян Дмитро Богданович. Покальчука 34А.
Ну, то...
Третє.
Ну, скажіть, ну, от мене завжди це пугає. Да, все, труба. Хто за те, прошу голосувати.
Повинна бути впевнена.
Проти, утримались, одноголосно. Шановні члени виконкому, ми, бачите, як 2 часа отработали хорошо, але з улыбкою, нормально, дай Бог всім здоров'я і так і продовжуй.
Вам теж.
Але в мене буде одне прохання до вас. Може, у вас є юристи, прораби, активні люди, ну не заполітизовані, які готові служити суспільству. Без політики.
Якось так загадочно, Анатолій Васильович.
Ви берете когось на роботу, кажіть конкретно.
Я ще не беру.
Должность і зарплату, да?
Должность і зарплату, так?
Я хочу, ну, щоб, ну, були, йшли ці люди. Ну, все одно ми ж стоїмо на часі виборів, правильно?
Ну да.
Багато чого, коли в нас, ну, там кожен на своїй кухні що-то крутить, так, то лучше цій кухні подкинуть відкриту кухню. Давай вийдемо на цю політичну арену, де будемо готувати на площаді її. Да і все, потому що ви виграли олевчане, правильно? А не отдельные эти самые. Вот я за це. Если олевчане скажуть, повар не нужен міським головою, іди нахрен сразу, да і все. Понимаете? І другого кого-то претендуємо, кращого. Ну, як, наприклад. Потому що неудобно над ким-то проводить, скажуть.
Камеру треба виключати.
Да? А. Ну все, я дякую. Ми, шановні члени, ви